Вітаю, любі друзі! В сьогоднішньому відео розберемось, як знайти комфортний сервер для гри в Arma 3. Грі вже немало 12 років, кількість серверів, звісно, зменшується, кількість гравців зменшується, але досі є сервери. І є українські сервери. І взагалі є три варіанти пошуку серверу. Через Google або інший пошуковий сервіс, через лаунчер і безпосередньо в самій грі. Наш варіант найкращий — це, звісно, через інтернет. Але можна і в лаунчері. Це досить повільно. Ось, наприклад, 6 серверів в секунду, 4 сервери в секунду. Досить повільно шукає. Тому будемо шукати в інтернеті. Пишемо Arma 3 Servers. Enter. У нас ось вибив ось такий сайт. Він вже відкритий. Вписуємо пошук UA, нажимаємо пошук. Це означає, що сервери з приставкою UA будуть знаходитись. Перший якби порядку. Ось бачите, тут знайшло сервер, який ніби не має приставки UA, якийсь китайський. Таке буває. Ось, наприклад, сервери от UA, означає, що це на 90% український сервер. Що ми тут бачимо? Ранг серверу 108, назва серверу, його режим і карта, кількість гравців в даний момент і його IP-адрес, і локація. Ось давайте зайдемо на цей сервер. Я особисто рекомендую на ньому грати. Це, мені здається, єдиний україномовний сервер 24/7 PvP PvE з гарним ком'юніті. Він ванільний, можете зайти без модів, але якщо маєте бажання, можете завантажити опціональні моди, які покращать графіку, покращать анімації, покращать геймплей. Що тут є також? Статистика серверу. Сервер ранг, який в нього був, кількість гравців на даний момент, ось, наприклад, було 19:00 15 гравців вчора. А ось, наприклад, ось 48 гравців було 30 листопада. Це що, 4 дні назад, 4. Досить непогано, як на мене. Тут ви можете скопіювати адрес серверу. Тут або виділити, скопіювати. Тепер заходимо сюди, нажимаємо Direct Connect, вписуємо або назву серверу, або його адрес. Тут треба уважно, бо порт, цю строчку не потрібно вписувати. Копіюємо, видаляємо. Обов'язково видаляємо цих дві крапки. Вписуємо порт, нажимаємо Connect і нас запустить на сервер. Але ще також важливо, якщо ви граєте з модами, то на офіційні сервери ви не зайдете. Тому нажимаєте або Unload All, або так і Play Without Mods. Я зайду з двома модами, які є кастомними, які не впливають на геймплей, і на цьому сервері з ними можна грати. Тому зайдемо вже напряму через саму гру. Нажимаємо Play. Чекаємо також. Тут можемо поставити трошки параметри, ось, наприклад, такі, як в мене. Там вже нічого не змінено, ось тут головне. Це збільшить продуктивність вашої системи. Тут, до речі, можете поставити профіль, але ми це ще розберемо в самій грі безпосередньо. І так, гра запустилась. Перед тим, як зайти в гру на мультиплеєр, що я вам рекомендую? Створити профіль. Що для цього треба? Заходити, нажимаєте новий, якось там його називаєте, не знаю, Power, наприклад. По стандарту у вас буде назва профілю як назва вашого комп'ютера. Якщо у вас назва адмін, то буде назва адмін. Якщо у вас при запуску Windows пише "Вітаємо Петя", то у вас буде тут написано Петя. Створюєте, можете тут щось там змінити. Я не буду створювати. Ай, воно створило. Ну ладно, зайду на свій. Воно мене знову не пустило. Таке буває, це Arma 3, тобто давня гра. Буває. Зайдемо назад на свій, можете зробити налаштування собі якісь, пройти навчання, пройти одиночну кампанію. Але нас цікавить мультиплеєр. Заходимо. Мене польською, але все так само у вас буде знаходитися, тільки інші буковки. У вас там німецькою, не знаю, російською, англійською, що ви там собі в стімі виберете. Так, ми бачимо зараз на вкладка інтернет, тобто сервери, спільноти. Вкладка останні — це сервери, останні, на які ми заходили. Знайомі — це якщо у вас хтось в стімі, в друзях грає на якомусь сервері, то ви його тут побачите. Вкладка сервери — це офіційні сервери від розробників гри. Вони у мене всі на червоно, бо я граю з модами. А на офіційний сервер з модами зайти не можна. Ну і стандартно LAN. Що ж ми робимо? Щоб знайти сервер, нажимаємо кнопочку "Підключити". У мене тут вже вписано це все, але можемо заново вписати. Ой. Давайте скопіюємо ще раз. Я скопіював. Впишемо. У мене тут вже в порт вписаний, тут треба видалити. Подивились, немає дві крапочки, все добре. Нажимаємо сюди. І ось з'явився сервер наш. Тут можна поставити зірочку. Він буде завжди тоді в нас збережений, як в улюблених. Нажимаємо два рази.
І так, тут ми собі вибираємо будь-яку команду, сині, червоні, за кого хочете зайти. Ось тут нажимаєте собі, міняєте, потім нажимаєте тут собі оп-оп-оп. Тут всі ролі це командир відділення, тому немає різниці. Давайте, наприклад, за червоних нажимаємо ОК. При першому заході у вас, або при оновленні місії, у вас буде завантажуватись файл місії. Це десь 4 мегабайти, це секунда. Так, чекаємо завантаження. Бачите, у нас. А, вже не бачите. У нас там було написано версія гри і було написано, що ми граємо з модами справа зверху.
Warlords Protocol initialized. Sector selected.
І так, ми зайшли. Ось ми на сервері. Що тут? По комунікації на слеш чат, на капслок голосовий чат. Ну і в принципі все. Ми зайшли. Ось, наприклад, можете зайти на сайт серверу, знайти його Discord, подивитись, почитати правила, прочитати моди, які можна на нього поставити. Ну і, в принципі, на цьому все. Якщо хочете вийти, нажимаєте Escape, вийти. Ти впевнений, що хочеш вийти? Так, я впевнений, що хочу вийти. Подивитися, як ви класно нікого не вбили. І вийти. На цьому, в принципі, все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Рекомендую грати на сервері, який я показав. На цьому все. Гарного вам дня!